З нагоди Дня Незалежності керівництво порту Южний відзначило своїх співпрацівників. Нагородження портовиків – це давня традиція. Без уваги не залишається практично ні один працівник порту.
У нас людей много, поэтому и работают наши люди очень хорошо. Поэтому, конечно, хочется каждого отметить. Но, увы, вы понимаете, если всех вызывать на сцену, времени будет долго, поэтому День порта награждали, День Конституции награждают.
Більше ніж 60 портовиків отримали почесні грамоти від керівництва підприємства та Южненського міськвиконкому. Начальник порту Олександр Лагоша особисто привітав колег зі святом. Необхідну інформацію працівникам. Існує багато різних служб та громадських організацій, які ведуть масштабну роз'яснювальну роботу з населенням. Проте люди, які цілий день перебувають на робочому місці, одержують практичні рекомендації щодо профілактики цих захворювань не в повному обсязі.
Чтобы централизованно и системно можно было на предприятиях проводить информационные кампании, информационно-образовательные, раздавать.